Так, ну що, мої вітання однодумцям, так сказати, друзям і недругам. Значить, давно не виходив на зв'язок, так сказати, накопичуємо матеріали, готуємося до цікавих подій, але поміж іншим відбулася така цікава подія, знаєте, як ні сном, ні духом, утром в 6 ранку. В 6 ранку привалюють зондеркомандер, в мене там є відео цікаве, де вони там, ну, коротше, <laughs> далі, по суті. 15 вересня отримали ухвалу слідчого судді Борейко. Значить, слідчий Синєбок звернувся, Синєбок Михайло Сергійович звернувся, слідчий, повторюю, слідчий поліції, наголошую так, бо це дуже важливо буде далі. Значить, Синєбок звернувся до слідчого судді Борейко Олени Михайлівни чи Миколаївни, не помню. Так сказати, до моєї подружки. <laughs> Вроді нормально-нормально було з нею, але щось, бачиш, натисли на людину. Не знаю, чи купили, чи що, ну, є такий факт. Обідно. Коротше, приперлися з такою ухвалою, все, думаю, блін, спросоння ще не поняв, що до чого, поки там адвокат приїхав, поки вони там грубили мені, хамили, казали, вилимаємо двері калітку, зараз тут давай, там, нахрапом. Ну, этот етап ми пережили, і зайшли вони там, що, позабирали, забрали телефон. Телефон один мій, телефон другий, який лежав на столі. Саме цікаве, просто телефон, який 5 років не використовується. 5 років назад використовували там, заходили в ВКонтакті, в сторінку ВКонтакті через це приложення ВКонтакті. Ой, все, включили це приложення ВКонтакті, заборонена мережа, все, це порушення, забираємо телефон. Кажу, що, за те, що там написано ВКонтакті, це як його? Іконка ВКонтакті? Да, все, ну кажу, по-перше, нема заборони, ну що ти ж не будеш з ними битися. Їх 10 чоловік, з них четверо чи скільки там оцих яких зондеркомандерів, маски шоу. Та й, в принципі, раді Бога, хай забирають, що вони там вважають нужними, там нічого там заборонено не було ніде. Флешки, жорсткий диск, який ми купили, там, це купив 23 лютого перед цією війною купив 23 лютого чек, даже є, я кажу, все, він ні разу ще не включений, не всований, так сказати, в USB розйом. Ну, але їх не цікавило. Потім забрали книжку, книжка називається «Московство». Ну, це хто в інтернеті знайдете, автор книжки Павло Штепа. Значить, і це історична книжка там про події України, Росії, там таке історична довідка. Кажу, так ця книжка взагалі проукраїнська. Ні, ні, все московство, значить, все, ми забираємо це, значить. Думаю, ладно, а при чому тут, повторюся, ось ухвала слідчого судді у справі по хуліганці і по легким тілесним. Думаю, тю, я що той книжкою бив когось, чи може там цитував сторінки з книжки. Ну, думаю, ладно, надо, то беріть. Що вам надо, то й беріть. Думаю, що ж ти.
У них сила, а в мене що? У мене навіть якщо і право є, то тут в цій державі тільки право сили діє. <laughs> Право тут не діє. Право, так? Ну, йдемо далі. Забрали книжку, потім знайшли печаті. <clears throat> Печать громадської організації «Чистий світ Черкащини», якою я є головою правління цієї громадської організації, і в печать приватного підприємства, я коли там займався дуже давно, <clears throat> і залишилась печать, так сказати, вона безвредна, безобідна собі лежала. Ну ні, ми забираємо. Так а що забирайте? Там планшет забрали, якому вже там 15 років, він так лежить просто. Коротше, позабирали непотріб, забрали собі та й пішли. Думаю, блін, щось тут не складається. Думаю, ладно. І <laughs> саме цікаве, що це ж не їхня підслідність. Ми як давай розбиратися, потім уже стало зрозуміло, чому вони забрали книжку, яка взагалі, ну, не має відношення ніякого. А ми читаємо в що там, мотивувальній частині. Так, встановлення в ході проведення досудового розслідування вказаного кримінального провадження, тобто, повторююсь, вказаного кримінального провадження. Частина 125, частина 120, 296, хуліганка. Встановлено, що Бортнік Віталій Григорович зі своєї персональної сторінки в соціальній мережі Facebook під логіном Віталій Бортнік здійснює поширення матеріалів, у яких міститься його... Блін, через телефон читаю, елки-палки. Так, невдоволення діяльністю представників ТРО. Стоп. Кома. А тепер стоп. Коли приходять... Ну, я, в принципі, розумію, що нерозумна людина не може такого зробити. Я думаю, що це дурачок тільки може зробити. Прийти з автоматом, прибігти, стріляти, направляти автомат АК-74 мені в двір на мене, матюкатися при цьому і здійснити одиночний постріл. Не знаю, це був холостий чи це був бойовий, ну є свідки, є відео, є всі докази, що, ну, така подія сталася. То що мені вдовольствуватися їхньою діяльністю оцих діячів, представників ТРО? Та може, ТРО і хороша компанія, раді Бога, хай собі живуть. Ну мене цікавить відношення до мене. Прийшли, значить я вас тепер, про вас в мене така думка. Я думаю, що не тільки в мене. Значить, так, блін. Національної поліції України. Ну, за Національну поліцію це не тільки моя думка, що хто вони такі. Прокуратури, понятно, президента України, там трижди він мені здався, той президент. Так, ага, і приїхали тут ось цікаво. Виправдовування збройної агресії РФ. Стоп, стоп, стоп. Виправдовування збройної агресії РФ. А коли це я таке робив? Може, хто там подивиться мою сторінку, то найдіть, пожалуйста, виправдовування збройної агресії. Нема такого і не буде, в принципі. Ну, це взагалі треба бути зовсім дурним, щоб таке написати, навіть подумати. Так, наміри скаржитися на ситуацію в Україні Путіну. Опа. Ну, це ми зараз поки опустимо для інтересності, для <laughs> заворожить читателя этого Так сказати, контента. Ну, суть не в тому. <clears throat> От вони обоснували, обґрунтували, що 296 є, 125, хуліганка, хуліган і набив когось, все. І прийшли шукати щоб колабораціонізм якийсь сюди там, чи державну зраду вже для повного щастя. Я давай шурупать мозгами, думаю, стоп, щось тут не то. Давай считать кримінальний кодекс, давай считать 216 підслідність, думаю, щось, коротше, тут дуже знакома стаття, вона не їхня. А по підслідності, якщо ми подивимося 216 КПК, є така дуже цікава книжечка, рекомендую, кстати. 216 стаття, якої каже, що підслідність у таких справах, а це 436 прим 2, примітка 2, це виключно справи СБУ. Тому що СБУшники, якби прийшли, вони б знали, що шукати, вони б не забрали цю книжку, вони б не забрали печатки, вони б не забрали там, ну, телефон би вони однозначно забрали і флешки. І їдемо далі. Значить, 214. А, 214 частина 3. <clears throat> Без внесення нового, тобто оця стаття по хуліганки, їм не дає підстави для звернення обшуку по статті, оце ось, що там, виправдовування збройної агресії. Стоп. Причому тут збройна агресія до хуліганки? Ну, це взагалі не канає ніяким боком. Я давай перечитувати підслідність 216 каже, що тільки слідчі СБУ по цій трактовці мають право займатися. Ну підожди, що це за получається? А получається, їм треба був телефончик мій, а в телефончику вони пробаранили і не знайшли його, оказується. Ну нічого. І в цьому телефончику їх там цікавило дзвонки, відео, переписка, хто з ким, куди. Це ж там клондайк. Зараз у людини забрати телефон, це знать про людину все. І там було відео з доказами і все остальне. Тобто, так, але не вийшло забрати телефон, і вони, так сказати, піймали облизня. Ну що, забрали та й забрали, пішли собі. Давай я читати, я ж кажу, це не їхня підслідність. І виникає питання тоді в мене до слідчого судді Борейко Олени Михайлівни, по-моєму. А як же ж так виходить, що відповідно до статті 234 КПК обшук у провадженні може проводитися тільки з короткою викладкою обставин, правовою кваліфікацією правопорушення, а до чого тут взагалі телефон і до хуліганки? Взагалі. Це за обставинами, які взагалі не значаться в обставинах справи. Вообще, тобто такого наліпили, що і втягли сюди слідчого суддю Соснівського районного суду. Отлично. Хоча, в принципі, що втягли? Я так розумію, що вона зрозуміла, що вона підписує, що вона видає.
Прийшли, значить, з обшуком, забрали телефон і все, хорошо. Ну, добре. Знаючи КПК, а саме статті арешт майна, там, підстави вилучення майна, там, тимчасове вилучення, <clears throat> ну і саме там 170, 171 стаття, 173 цікава стаття. Знаю, що слідчий вилучені речі, слідчий за 48 годин має подати клопотання на його арешт. Так як Конституція каже, що охороняється майно, <clears throat> це саме недоторкання майна, все туди-сюди. Значить, мав звернутися за 48 годин після вилучення, звернутися з клопотанням до слідчого судді за арештом цього майна. Тобто арештувати, доказати, що дійсно це майно має ознаки там доказів у справі, там, довести їх і те саме, і арештувати. Ну, не тут-то було. Сьогодні станом на ранок, на 11 годину середи, це вже у нас там пройшло скільки, 6 днів, сьомий день пішов, <clears throat> сьома доба. Каже, слідчий клопотання подав. Я, звісно, не знаю, де він те клопотання подав, тільки каже, я його не бачив, ні цей. І каже, що розглядається. Але ж 234, 234, ні, брешу, бачите, 234 обшук, 173. Але ж 173 стаття КПК нам каже, що слідчий суддя ухвалу про арешт тимчасове вилучення майна слідчий суддя. Так, да, да. Так, ухвалу про арешт тимчасове вилучення постановляє не пізніше 72 годин із дня надходження до суду клопотання. Все, тобто 72 години з дня надходження до суду клопотання, а це, якщо слідчий каже, що в п'ятницю, то 72 години вже точно сплило, а вже, мабуть, і двічі воно сплило. Кома. Інакше таке майно повертається особі, у якого його було вилучено. Тобто, якщо немає ухвали про арешт майна, ребята, до свідосики, бабосики, отдайте майно і журіться там суддєю, що хочете робіть. Чи це суддя пробаранив, чи це там ви не пробаранили, мене не цікавить. Ухвала про арешт або майно. Третього не дано. Ну, я це об'ясняв слідчому, об'ясняв адвокату, об'ясняв усім. І адвокат ніяк, вибачаюсь, і слідчий ніяк не відреагував. Все, не хочу, каже, брати клопотання, кажу, все вам клопотання поверніть. Ні, не буду брати, і все. Кажу, як не будете брати? Так отдайте мені мої речі. Ні, не буду, йдіть. Ну, в общем, дурня ліпив, ліпив дурня. І той. Кажу, так отдайте паспорт. У мене паспорт залишився ще з якого там дня, вже місяць лежить у них паспорт. Кажу, мені треба паспорт там для вчинення певних дій. Ні, не віддам. А зачем він? Говорю, так яка різниця, зачем? Ні для чого поганого. Паспорт для вчинення там якихось певних правочинів. Значить, І той паспорт не віддам, це вже другий день мені паспорт не віддає, хоча, ну, взагалі він там не фігурує паспорт ніяк. По-перше. По-друге, речі не віддає. Кажу, ухвалу дайте, не віддам. Ну, в общем, вів себе, так сказати, не зовсім пристойно. І я, в принципі, розумію. Мені всі розказують, і з усіх щелей, так сказати, і сам слідчий це, в принципі, <laughs> визнає вже, що справа замовна, і, в принципі, коли тут іде замовником Черкасиобленерго, а ще в зв'язку з паном Кураченком, так як мені вже люди дзвонять і кажуть, так це, каже, тебе Кураченко заказав. Це от є пряма вказівка Кураченка Михайла Віталійовича за те, що ти там ото йому то дзвониш постійно на телефон на лічний, то, ну, чи службовий, який у нього днем, то заходиш до нього на прийоми, там, ну, в общем, коротше, сказали, вказівку дали тебе, значить, мочить. Ну, кажу, та раді Бога, хай мочить, значить, у них своя вказівка, в мене своя думка. І, значить, дійшли ми до того, що він мені речі не віддав, почав там себе <laughs> зовсім не тактовно вести, ну, неважно. Так от, до чого ми дійшли? От я хотів узнати, може, хто там розумніша людина є, так підкажіть мені, а за що ж тоді борються зараз люди, хлопці всі за... Отам ото, отам скрізь ходять, хто живий, хто не живий, хто каліка там, да? От за що? За оце, щоб тут усе відбувалося таке, щоб тут за вказівкою, щоб тут що хотіли, те й робили. Він мені розказав, так то ж оце ж понімаєте, там суддя, кажу, ні. Ти мене прийшов, витягнув як собаку в наручниках, забрав, бо тобі КПК дозволяє. А я хочу так само, по КПК, будь ласка, виконуйся КПК. Чи тобі, коли треба прийти з обшуком, ти мені КПК тикаєш, а коли я кажу, дай речі, ти мені кажеш, ну так, та підождіть, та оце ж я, понімаєте? Прокурорша, звісно, зрозуміла, вкурила бистренько, то вона каже, всі рішання, всі питання рішаються з слідчим. Тобто вона зрозуміла, що вони натупили, набаранили. Понімаєте? І от просте питання, кому жаліться? Тобто, навіть вже якщо вони тут пишуть, ага, де вона ситуація в Україні, жалуватися Путіну. Та ні, ну давайте тоді жалуватися, я не знаю, кому там, Байдену, там, Меркель, кому там, кому ще там можна жалуватися? Я не знаю, кому жалуватися. В Україні нема кому жалуватися, тому що позвонили на гарячу лінію СБУ, то вони так і не дзвонилися. Да, перезвонимо. Так, перезвонили на, куди там, гарячу, а, в ДБР перезвонили, то слухав цей, <laughs> хто він там, не знаю, слідчий чи хто, каже, ну, в общем, ждіть ухвалу слідчого судді. Та кажу, зачем мені ждать ухвалу слідчого судді? Її можна тижнями ждать. У мене були випадки, коли слідчий суддя за 72 години має розглянути скаргу, то можуть взагалі в суд не визвати. Хоча це пряме порушення, можна без прокурора і слідака це там рішати, а без потерпілого, без заявника не рішається скарга. Тобто, взагалі без мене розглянули скаргу. Потім скільки таких випадків, що там по 5, по 10 днів, по 2 неділі, там, по декілька тижнів вони розглядають скаргу. Ну, тобто, <clears throat> то це вже їхні проблеми. І от у мене таке от просте питання. Що робити далі? У мене простіше резюміруємо тим, що от, що з цим робити? Будь ласка, коментарі там.
Балакаємо, роздумуємо, що з цим робити далі. Тому що далі буде тільки гірше.